Це було майже шокуючим, як і те, що говорив Джейсон. Не в тому розумінні, хоча. У цьому суть розбіжності. Два погляди, що конкурують у суспільній свідомості. Незабаром люди повинні будуть подивитися в обличчя реальності, хочуть вони цього чи ні. І їм доведеться вибирати між науковим розумінням і духовним. Це турбує Джейсона, тому що коли справа доходить до питання життя і смерті, віра завжди перемагає. Де б ви хотіли провести вічність? В земному раї чи у стерильній лабораторії? Відповідь не здавалася мені чіткою, якою вона, очевидно, була для Саймона. Я згадав Марка Твена, який відповів на подібне питання так: «Небо для погоди, чорт для компанії». Чувся відголос суперечки всередині будинку. Голос Діани був докоряючий, а її брата похмурий, без зміни тону. Саймон і я витягнули пару складних стільців з гаража і сіли у тіні навісу, чекаючи, коли сварка близнюків дійде до кінця. Ми поговорили про погоду. Погода була дуже хороша. Ми досягли консенсусу з цього питання. Шум у будинку зрештою стих. Через деякий час до нас вийшов Джейсон з винуватим видом і попросив нас допомогти йому з барбекю. Ми пішли за ним і зрештою почали більш приємну розмову. В той час, як гриль помаленьку розігрівався. Діана вийшла з дому, почервоніла, але торжествуюча. Вона завжди вела себе так, коли перемагала у суперечці з Джейсом. Трохи гордовито, трохи здивовано. Ми сіли за приготованою на грилі куркою, чаєм з льодом і залишками салату з трьох компонентів. «Ви не заперечуватимете, якщо я запропоную благословення?» – запитав Саймон. Джейсон закотив очі, але кивнув. Саймон урочисто нахилив голову. Я приготувався до проповіді. Але все, що він сказав, було: «Боже, дай нам мужність, щоб прийняти нагороду, яку кладеш перед нами сьогодні і в будь-який інший день. Амінь». Молитва виражала не подяку, а необхідність мужності. Дуже сучасно. Діана посміхнулася мені через стіл. Тоді постиснула Саймону руку, і ми почали їсти. Коли ми закінчили, сонячне світло все ще лилося, а ще не з'явилося в їх вечірній настяні. Вітерець помер, і була дивна м'якість в остигаючому повітрі. В іншому місті все відбувалося дуже швидко. Але ми цього не знали.
Навіть Джейсону, незважаючи на всі його хвалені зв'язки, не сказали, що десь між першим укусом курчати і останньою ложкою бобового трикомпонентного салату Китай вийшов з переговорів і наказав негайно запустити по балістичній траєкторії модифіковані ракети «Донгфенг», озброєні термоядерними боєголовками. Ракети лягли на курс ще тоді, коли ми тягнули з холодильника пляшки «Хайнекенс». По крижаних зелених ракетоподібних пляшках повзли каплі води. Ми прибрали зі столу у внутрішньому дворику. Я згадав про зношені свічки запалювання і мій план відправити Саймона в місто вранці. Діана щось прошепотіла своєму братові і після паузи підштовхнула його ліктем. Джейс нарешті кивнув, повернувся до Саймона і сказав: «Один з цих автомобільних супермаркетів за межами Стокбріджа працює до 9-ї. Чому б нам не поїхати туди прямо зараз?» Це була мирна жертва, однак не дуже охоча. Саймон оговтався від початкового подиву і сказав, що не збирається відмовитися покататися на Феррарі, якщо знайдеться хтось, хто йому це запропонує. Голос Джейса пом'якшився при перспективі продемонструвати свою машину. Він пішов у дім, щоб взяти ключі. Саймон відстрілювався дуже добре, експресія проти зверхності. Я подивився на Діану, вона усміхнулася, пишаючись маленьким тріумфом своєї дипломатії. В іншому місці ракети Донфенг підійшли, а потім перетнули спін-бар'єр на шляху до запрограмованих у них цілей. Слід від роботи їх двигунів над темною, холодною, нерухомою землею, напевно, виглядав досить дивно. Запрограмовані виключно на внутрішнє управління, вони несли себе до безликих артефактів, які дрейфували підвішені у сотні миль над полюсами. Драма без глядачів занадто раптова, щоб її побачити. Обмін даними пізніше показав, що детонація китайських боєголовок не мала ніякого впливу на диференціацію плину часу. На що вплинули і сильно вибухи, то це на візуальний фільтр, що оточував Землю. Не кажучи вже про людське сприйняття спіну. Як Джейс вказував кілька років тому, тимчасовий градієнт означав, що величезна кількість радикально зміщеного у синю область спектру випромінювання опалила би поверхню нашої планети, якщо б випромінювання не фільтрували і не керували цим процесом гіпотетики. Більше 3 років сонячного світла, що відповідали одній секунді на Землі, було досить, щоб убити все живе, достатнім, щоб стерилізувати ґрунт і випарувати воду в океанах. Гіпотетики, які розробили тимчасовий кокон для Землі, також екранували нас і від інших смертельних побічних ефектів.
Крім того, гіпотетики регулювали не тільки кількість енергії, яка досягала поверхні Землі, але й відводили з планети її власне тепло і випромінювання у космос. Це було можливим, тому погода за останні кілька років була така помірна в середньому. Небо над Беркширом, принаймні, було настільки безхмарним і синім, як кристали Вотерфорда, коли китайські ракети з корисним навантаженням досягли своїх цілей о 7:50 за східним часом. Я був з Діаною в передній кімнаті, коли задзвонив домашній телефон. Хіба ми помітили що-небудь перед дзвінком Джейсона? Ні, нічого. Зміна в сонячному світлі була така незначна, як відчуття, ніби якісь хмарки пробігали перед сонцем. Вся моя увага була зосереджена на Діані. Ми пили кулери і говорили про дрібниці. Які книги ми читали, які фільми дивилися. Розмова була захоплюючою, але не за змістом, а за інтонаціями, ритмом, у який ми потрапляли, коли були одні. Як і колись раніше. Кожна розмова між друзями або коханцями створює свою власну атмосферу або ритм, приховану розмову, яка працює як підземна річка навіть у найбільш банальних ситуаціях. Те, що ми говорили, було банальним і звичайним, але розуміння було глибоким і іноді підступним. І дуже скоро ми почали фліртували один з одним, ніби Саймон Таунсенд і останні 8 років нічого не значили. Жарти, по-перше, які, можливо, вже не були жартами. Я сказав їй, що нудьгував за нею. Вона ж сказала, що у неї теж бували моменти, коли їй кортіло побачити мене. Мені іноді хотілося поговорити з тобою, але я не мала твого номера, а тоді думала, що ти, напевно, страшенно зайнятий. Ти могла б знати мій номер, і я не був зайнятий. Ти правий. Насправді це було більш схоже на моральне боягузтво. Я такий страшний? Не ти, а ситуація. Я припускаю, що я відчувала, ніби повинна буду вибачитися перед тобою, і я не знала, з чого почати. Вона слабо посміхнулася. Я думаю, що й досі не знаю. Тобі немає за що вибачатися, Діано. Дякую за ці слова, але я, здається, не згодна. Ми більше не діти. Тепер можна озирнутися назад з деякою дорослою проникливістю. Ми були такими близькими, як можуть бути дві людини, не торкаючись одна одної. Це було єдине, що ми не наважувались зробити, або навіть поговорити про це. Ми ніби прийняли присягу мовчання. Зірки зникли занадто швидко, сказав я, відчуваючи сухість у роті, в жаху на себе, на свою відвертість. Діана махнула рукою.
Та ніч, та ніч. Знаєш, що я пам'ятаю про ту ніч? Джейсонів бінокль, яким я дивилася у вікна великого будинку, коли ви обоє дивилися в небо. Я в дійсності не пам'ятаю, чи дивилася на зірки взагалі. Те, що я запам'ятала, це Керол в одній із задніх кімнат з кимось зі служби громадського харчування. Вона була п'яна, і здавалося, що вона похитується. Вона сором'язливо засміялася. Це був мій власний, маленький апокаліпсис. Все, що я вже тоді ненавиділа у великому будинку і у своїй сім'ї, все це підсумувалося в одну ніч. Я просто хотіла прикинутися, що цього не існує. Ні Керол, ні Еда, ні Джейсона, ні мене. Вона посунулася через диван і перед тим, як заговорити, знову поклала руку мені на щоку. Її рука була прохолодною через те, що перед тим тримала холодний бокал з напоєм. Ти був винятком, я була налякана, а ти був неймовірно терплячий, я оцінила це. Але ж ми не могли торкатися. Так, торкатися. Ед ніколи б не простив мені цього. Вона прибрала руку. Ми могли би приховати це від нього, якби хотіли. Але ти правий. Ед був проблемою. Він заражає все. Було просто непристойно, коли він змусив твою матір стати економкою і перейти у другий клас. Це було принизливо. Можу я тепер зізнатися тобі в дечому? Я абсолютно ненавиджу його, хоч і його дочка. Мені особливо не подобалося те, що коли між нами відбулося би що-небудь, це можна було розцінити як твій спосіб помститися Еду Лайтону. Трохи здивована з себе, я думаю. Однак, обережно сказав я, це не було би помстою. Я занадто відверта. Що означає НК для тебе? Помсту Еду? Ні, сказала вона, все ще трохи ніяково. Я люблю Саймона не тільки через те, що він розсердив мого батька. Життя не така проста річ, Тай. Я не хочу розпитувати тебе про твої відносини. Але ти бачиш, як підступно Ед діє, деякі підозри приходять в голову і застрягають там. Ні, НК не пов'язане з моїм батьком. Йдеться про відкриття божественності, яке опустилося на землю. В тому смислі, що божественність необхідна в повсякденному житті. Можливо, спін – це не так просто, як здається. Ми повинні бути знищені або перетворені, каже Саймон. Він сказав мені, що вони хочуть побудувати рай на землі. Хіба це не те, що повинні робити християни? Будувати Царство Боже, висловлюючи йому славу за свого життя? Або принаймні танцювати. Зараз ти говориш як Джейсон. Очевидно, що я не можу захищати весь рух. Минулого тижня ми були на конклаві у Філадельфії, і ми зустріли одну пару нашого віку, дружня, інтелігентна і так далі сім'я.
Саймон запросив їх. Ми большеряли разом, і він розповів їм про віру. Тоді вони запросили нас до себе в номер готелю. І раптом виклали лінії коксу і включили порно-відео. Всі види маргіналів тягнуться до НК. Немає питань. І для більшості з них богослов'я означає лише ідилічні зображення Едемського саду. Але в кращому рух і все, що він стверджує, це по-справжньому жива віра. Віра у що, Діана? В екстазіс? Статеву розбещеність? Потім я висловив жаль з приводу слів, які тільки що сказав їй. Вона виглядала так, ніби їй було боляче. Екстазіс не має своєю метою розбещеність. Не тоді, коли це відбувається, в усякому разі. Але в тілі Бога жоден акт не заборонений, крім тих, які виражають помсту чи гнів. Поки він виражає божественне, а також людську любов. У цей момент задзвонив телефон. Мабуть, я виглядав винуватим. Діана побачила вираз мого обличчя, і ми обоє засміялися.